Вітаємо в ефірі програма «Зимові теплі історії». Почитаємо уривочок цікавого сюжету. Авторка Надійка Гербіш, сучасна письменниця, фотографиня, мандрівниця, перекладачка і взагалом цікава особистість. Зимове плетиво. Узимку легко писати казки. Узимку взагалі легко писати. Не лише тому, що писати одне з небагатьох відносно корисних занять, доступних зимової пори. Узимку більший простір для уяви. От їдеш у потязі, і за вікном уранішнє сонце вихоплює зі сніготуманної закулісної темряви поснулі села. Будиночки, кошлатиться дим із димарів, і більше нічого не видно. Усе вкрите снігом, таємницею. Сніг. Наче біле полотно, на якому уява вимальовує свої казки. Що у тих будиночках? Хто у тих будиночках? Що діється поза ними? За вікном потяга починає сипати сніг, і уява розцяцьковує кожну сніжинку, даруючи їй ім'я та історію. Вигадані історії для сніжинок важать значно більше, ніж надгробки для людей. Вони не констатують факт їхнього існування, а дарують ціле життя. Барвисте та яскраве, дають причину для прекрасної мандрівки з неба на землю. А ще ти їдеш, дивишся у біле безмежжя, бездоганну білу прірву, перевернуту вбік на 90 градусів, неначе вона кран і хтось його перемкнув. І раптом прямісінько перед тобою вигулькує ліс. Густий, густий і чорний із вибіленими химерним інеєм гілками. Потім знову біле поле зливається з білим небом через молочний туман. Але ти вже більше не віриш у ніщо. Ти знаєш, що поза тим, що ти бачиш, є щось. Ти віриш у це, намагаєшся уявити. Ось така дуже класна книжечка. Ми дякуємо видавництву Bright Books Ця книжечка дістанеться у подарунок нашим юним і молодим авторам шкільного віку з позашкільних гуртків «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова. Ми започаткували таку рубрику домашнього сімейного читання. Кожен з наших учасників міжнародного фестивалю тепер продовжує таку естафету творчості і передає уривки сюжету з улюбленої книжки для наших любих глядачів. І ми бажаємо кожному з нас миру, любові, пізнання світу і щастя у творчості. І не забувайте знайти кілька хвилин для домашнього читання. Дякуємо за увагу.